Привіт-привіт! Сьогодні я з новим гайдом для початківців гри в Kingdom Come Deliverance. За першого свого проходження я не звернула уваги на те, що найефективнішою атакою в грі є контратаки. Тому я вирішила звернути на це увагу в своїх відео. Контратаки в Kingdom Come Deliverance – це гарантія безпрограшних боїв. Все, що вивчили ви до контрударів, лише вводить вас у бойову систему і не дає високих шансів на успіх у двобоях із сильними супротивниками. Тому, аби бути готовим до будь-яких сутичок, раджу вам якомога швидше вивчити контратаки. Де і як це зробити, розповідаю далі. Базові основи бою ви освоїте ще у Скаліці. Але це скоріше про те, як тримати меча і якою клавішею бити. Точно не про бойову систему. При першому проходженні гри цих навичок заледве вистачає для того, аби вбити перших ворогів при поверненні в зруйнований Скаліц. Тому, перш ніж вступати у будь-які сутички з ворогами після проходження стартової арки навчання, сфокусуйтеся на тому, аби вивчити контратаки тією зброєю, яку оберете для себе за основну. Це можна зробити або до, або після покупки коня на старті, якщо ви взагалі хочете його придбати. Ніяких стартових заощаджень для цього не знадобиться. Просто треба знати, в які сюжетні моменти Kingdom Come Deliverance капітан Бернард дає можливість тренуватися і навчитися новим навичкам з ним. Про що, власне, і піде мова. Отже, де і коли можна вивчити контрудари в Kingdom Come? Майже одразу після квесту з навчанням бою з капітаном Бернардом. Після того, як ви поговорите із Радзиком та пристанете до нього на службу, він відрядить вас на тренування до капітана Бернарда. Його можна знайти на ратній арені за мурами Ратая. Починайте тренувальний квестовий бій з Бернардом. Він навчатиме більше саме вас, як гравця, бойовій системі. Тут таки капітан відкриє можливість блокувати удари, ухилятися та виконувати фінт, тобто обманну атаку. Далі поведе вас на стрільбище, аби навчити стріляти з лука. Вінцем цього навчання стане змагання з паном Яном Птачиком. Раджу вам витратити час на те, аби все ж таки вдало перемогти його і у стрільбі, і у двобої, аби отримати додаткові відсотки до прокачки відповідних навичок. На жаль, відразу після цього Бернард не схоче вас вчити нічому новому, тому треба виконувати сюжетну лінію далі. Сходіть до ратуші та поговоріть з Війтом. Після чого ви можете одразу повертатися до Бернарда і не йти на зустріч із Соловеєм біля церкви, як просить вас Війт. На цей раз вже тепер Бернард готовий навчити вас новим фехтувальним прийомам. Але не спішіть вчити контрудари. Спершу вивчіть комбінації ударів. Вони також стануть у нагоді. Опісля перевірте, чи досягли ви третього рівня навички володіння зброєю. Тільки в цьому разі Бернард погодиться навчити вас контрударам з цією зброєю. Якщо ж ви ще не досягли третього рівня навички володіння бажаною зброєю, то не спішіть засмучуватися. Оберіть тренування з Бернардом і виберіть тренувальний бій з використанням бажаної зброї.
Ви можете обрати бій із тренувальною зброєю, він теж покращуватиме ваші навички та не завдаватиме ні вам, ні вашому еквіпу шкоди. Але аби прискорити процес, обирайте бій зі справжньою зброєю. В такому разі готуйтеся до того, що Бернард завдасть вам великої, майже смертельної шкоди, адже він контратакуватиме майже кожен ваш удар. Запасіться бинтами, щоб спинити кровотечу, і зіллям знахідок, аби відновити здоров'я. По досягненню третього рівня навички володіння обраною зброєю попросіть Бернарда навчити вас майстерним ударам. А далі оберіть, які саме контрудари вас цікавлять. Капітан погодиться і проведе з вами тренування. Все, ви вмієте контратакувати. У моєму випадку мечем. Задля закріплення успіху ви можете провести ще один тренувальний бій з Бернардом, тепер уже знаючи, як працюють контрудари. Я, власне, перемогла його у двобої на справжніх мечах відразу ж після цього. Надалі все залежить від ваших особистих умінь гравця. Зловіть ритм бою та завдавайте контрударів супротивникам для блискавичних перемог. Ну і це, власне, все, що я можу сказати про вивчення контрударів Kingdom Come Deliverance. Якщо у вас залишились якісь питання, я радо відповім на них у коментарях. Тішуся вашим вподобайкам та підпискам. Дякую, що дивитеся мої канали та читаєте дописи. На все добре, до нових зустрічей!